Потрапила в багатоповерхівку, вона почала горіти, і люди випригували з вікон. Поруч прилітали снаряди, ми бачили багато людей, хто загинув. Ти заходиш, чуєш е- запах, ну, смерті, я його називаю, тому що бачила купу людей, які розірвані обличчя, руки, вони кричать, плачуть, і просять, допоможіть мені вмерти, хтось просить ліки, хтось просить покурити. І ти йдеш, як, знаєте, хол смерті, з запахом гнілі. Коли я його пройшла, в мене текли сльози, я розуміла, що я нічого не можу, я не можу дати води цим людям, вони просто повільно вмирають. І повертаюсь і бачу, що кімната вся повністю просто в чорні мішки, а з них руки, ноги. І ця кімната велика, огромна просто. І ти розумієш, що туди складають просто людей, які ось, ну, тут загинули. А мене тримала віра. І забігла жіночка і несла дитинку на руках, яка була, ну, живіт, кров, щось там таке. Я, звісно, не бачила, тому що підбіг лікар і сказав: «Моя ж ти хороша, прощайся з мамою».
Боже, який жах.
Я розумію, що я нічого не чую.
Що ви відчули, коли ви вперше побачили так близько а, російського солдата?
Мабуть, зневагу. Кадировець підійшов і до сина взяв так волосся, а в нього ось така зачіска була, в нього трішки відросли волосся, він такий підходить і каже: «Ой, які гарні волосся». Я не витримала, я просто автоматично ударила його по руці. Землі не було, були тільки гільзи різного розміру, вирви, розбите все, розтрощено. Він каже: «Ха, сміливий!» І просто його розстріляв. Ми під ковдрою слухали радіо, ми тоді почули, що Україна існує. І це було дуже велике щастя. І бачимо, згори їдуть два автобуси з українським прапором. Коли ми це побачили, ми стали всі кричати: «Ура, слава Україні!» І тоді нам вже було настільки пофіг, що вони вже зроблять. От хоч би вбили, знаєте, нам би вже, мабуть, все одно просто було.
Вона два місяці жила у пеклі. Рідний квітучий Маріуполь перетворився на очах Надії в руїни. З двома дітьми в підвалі, з їжі ложка крупи і ложка води. На її очах гинули сотні людей, знайомі і не дуже. А потім була зустріч з російськими солдатами, життя в окупації, фільтрація. Ця історія схожа на страшний фільм, але все це було насправді.